Це нормально, що люди не працюють по спеціальності? Навіть ви в одному зі своїх інтерв'ю казали, що е, якби брат твій казав, що якби була можливість там йому, наприклад, після школи ще рік побути, він би зразу вшарив, що він хоче бути бар- барбершопером. Отак. Ну, це, типу, на жаль, такі умови, що ми мусимо швидко зразу після школи щось обирати, бо виходу нема. Але прикольно, що людина впродовж життя може мінятися. Це дуже класно.
Я, я за то більше, що оцей час, що тобі дається, коли ти студент, в принципі, в- там з вісімнадцяти до двадцяти років твоє ставлення від, ну, типа, як людини.
Ти роздупляєшся ще в той час.
Ти роздупля, тобі, ну, тобі це время треба, щоб роздуплитися.
Так.
А якщо в тебе цього времени не буде, ну, прикиньте, от людина випустилася з школи, і вона сразу пішла в, в взрослу жизнь.
Там. І зразу на роботу.
Це важко. Це важко, тому що ти, ти не роздуплився, не успів роздуплитися по житті, щоб та, ким ти хочеш бути, чим ти хочеш займатися. А це студентські роки тобі дається, щоб ти либо розумієш, от я прикольно поступив в універ, я хочу цим займатися, либо ти розумієш, не хочу я цим займатися, ну ладно, вже доучусь, а поки буду учитися, паралельно вже начну думати, да, щось
Щось мутить.
Так.
мутить. От воно, це время, я вважаю, що треба. Просто, може, не так багато його треба було, в принципі.
Е, Ну, я, я вважаю, що це.
Ну, не п'ять з половиною років вже ж.
Та, але там же ж все одно, коли ти на магістратурі або на останній, е, на останніх курсах бакалаврату, тобі вже роблять поблажки.